Ну що ж, вітаю вас, друзі! Вітаю в новому відео, в новому році. То що ж, будемо розпочинати цей рік разом, разом з вами. То що ж, сьогодні буде у нас, як завжди, проходження зимового батлпасу. То що ж, дивимось завданнячка і їдемо виконувати е, наші завдання. То що ж, давайте швидесенько переглянемо, що у нас сьогодні випало, і будемо виконувати. Зламана машина. Полагодити транспорт в автомайстерні. Три рази ми вже знаємо, друзяки, де автомайстерня, зробимо, покажемо, тож все в нас буде тіп-топ. Сміттєвоз. Беріть смітті, сміттєві мішки на роботі сміття, це ми вже робили, сто дванадцять мішків, тобто не змінюється, зробимо, також виконаємо. Гроші не проблема. Купуйте спорядження у режимі командний бій на арені Мазебанк Арена. Аренку, друзі, ми зараз зробимо. Ми вже зв'язалися, з нами зв'язалися, <laughs> наш знайомий, то що ж, поїдемо зараз допомагати один одному. Зробимо аренку, потім поїдемо, зробимо з вами піротехнік. Спочатку ми купимо, друзі, купіть що-небудь на ринку в ен пі сі, ми купимо, як завжди, фейерверки, якщо не помиляюсь, вони в нас найдешевші. Також треба слідкувати за цінами, звичайно, кожну годину ціни змінюються, але ж ми купимо з вами фейерверки в будь-якому випадку, і п'ять фейерверків ми з вами запустимо якраз першого, першого числа, першого нового року, тож ми з вами запустимо ще пару фейерверків. Гітари, зіграйте на гітарі, без проблем, зіграємо, грати ми любимо. Викрутка. Купуйте викрутки в магазині двадцять чотири на сім. Поїдемо в наш магазинчик, купимо там викрутки, все буде круто. Змініть звук рингтону в телефоні. Обожнюю це завдання, зараз, прямо зараз змінимо. І купити гітару в магазині двадцять чотири на сім. Друзяки, гітари в нас немає, так як говорив в минулій серії, десь гітару ми потеряли з вами, а ту гітару, яку я взяв, якщо не помиляюся, її викинув. Потрібно було не викидати, залишити собі, тож наступного разу повезу собі додому. То що ж, відправляємо з вами, друзяки, на арену. Після арени будемо їхати, купимо, заїдемо в наш магазин двадцять чотири на сім, купимо гітару, викрутку. Наш магазинчик знаходиться ось тут. Так що, хто тут проїжджає, хто скупляється, дуже дякую. І всіх запрошую. Низькі ціни, завжди є товари. Стараюся, звичайно, поповнювати завжди. То що ж, погнали? Погнали на аренку. Знайомий, можливо, у нас вже там чекає. Наш новий мустанчик, який ми знаємо, що забрали з календаря. Поїдемо на ньому. Наш Мерседес наш десь в місті, на парковці, тож потрібно буде встановити на нього тонування, друзяка, на цього мустанга, пофарбувати його, не знаю, чому, чому чорний мені не подобається. Або якийсь сірий поставимо, або білий колір. Угу, угу.
Взагалі автівка гарна, дуже швидко їде, розганяється непогано. Ось вже наш штраф, це вже не перший на цьому автомобілі. Куди я їду? Давайте візьмемо Мерседес, я хочу Мерседесика взяти. Вставляємо наш Мустанг. Чому аж сюди? Не знаю, чому я сюди поїхав. Якщо ви мене запитаєте, чому ти поїхав сюди, я не знаю, друзі, чому я поїхав сюди. М, Друзі, пам'ятаємо з минулої серії. Давайте візьмемо з вами <laughs> одну каністрочку. Подивимось, що у нас там в Мерседесі, де будемо заправляти в разі чого Мерседеса. Тьопаємо, тьопаємо, тьопаємо. П П П П П. двадцять чотири літри. О, супер, якраз і заправимо зараз. Як приїдемо. Нові якісь відчуття, друзі. В новому року нові відчуття. Ніби як цілий рік не, не їздив на цьому автомобілі. Що ж, не знаю, друзі, чи ми сьогодні заберемо з вами разом на відео двісті карбонців і плюс три тисячі алмазки. А так як ми знаємо, нам новий рік дали промік. Тож, хто не вводив, дивиться е, новини. І вводьте промокод. Він дійсний двадцять чотири години. Тож, якщо хтось встиг, то молодець. Нам дали десять тисяч алмазів, якщо не пам'ятаю, ось наш знайомий вже стоїть, чекає нас на мустаночку. Ой, бляха, закриваємо двері, не відкриваємо. Доброго дня, з Новим роком вас.
Добрий день, з Новим роком.
Дякую, дякую. То що, йдемо виконувати?
Да, let's go.
Що ж, друзяки, ми йдемо виконувати.
Е, Цієї машини з поворотами капець проблема.
Так, буду запікувати, якщо що.
<laughs> Поняв.
Е, друзяки, що ж.
Буду культурніше.
<laughs> Друзяки, ми виконуємо Battle Pass, виконуємо аренку. Ну що, друзяки, аренку ми з вами виконали. Дивимось. Battle Passик. Завданнячка. Гроші не, гроші не проблема. Ми це виконали. То що ж, їдемо з вами, мабуть, гітарист, купимо гітару, е, викрутки купимо, зіграємо на гітарі і потім вже поїдемо е, на ринок купляти феєрверки і встановлювати їх також. Давайте з вами швидесенько змінимо е, рингтон в телефоні. Налаштування, звуки. А нам не це? А що нам сповіщення? Е, почекайте, почекайте, почекайте. А що не так? Ну, змінити звук рингтону в телефоні. Налаштування.
Звук. Ага, потрібно попросту е, вийти якби назад. Та виходьте. Ну все. Викинули. Батл пасік. Завданечка викинули. Окей, супер. Що ж, друзяки, їдемо в наш магазин. Будемо біля магазину, то чи їдемо разом до магазину, купимо це все, а потім уже поїдемо з вами на ринок, купляти фейерверки і підпалювати їх. Швидесенько летимо з вами. А, до речі, у нас ще з вами є каністра, то потрібно заправити нашого звіра пальним. Ці камери понаставляли. Не розженешся нормально на автомобілі. Опа, сюди до нас, так як ми власники, то я думаю, що нам можна. Що ж, швидесенько купляємо викритку, гітару. А, якщо у нас, друзяки, влізе ця гітара, бо у нас ж там та каністра. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Great. О, виконали. Окей. Два завдання. І що ми зараз робимо з вами? Правильно? Використати. І третє завдання у нас використано. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так, все. Шкода, що грати не можна. Чекайте. Е-е-е-е. Все, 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 все. Гітару ми з вами залишаємо. Гітара нам знадобиться. Відложимо її в нашому будиночку до шафи, хай краще там буде. Але ж довго заправляє, як ніби там не десять літрів, а всі тридцять. То що ж, все, друзяки. Дивимося завданнячка наші. Все виконано. Гітарист виконано. Викрутки виконано. Змінити звук виконано. Гроші не проблема виконано. Що ж, їдемо на риночок і зустрінемось, друзяки, вже з вами на ринку нашому, на базарчику. Будемо купляти феєрверки. Що ж, друзі, під'їжджаємо з вами вже до нашого базарчика, риночка. Паркуємо на всяк випадок. І йдемо купувати з вами феєрверки. А ще, до речі, потрібно попити. Е, якщо не помиляюсь, з цього, власне, автомату не можна пити. Нас мучає спрага. Зараз, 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 зараз. А в нас пити з вами немає нічого, тож Купимо хоч щось попити. Ось ще раз нам здоров'ячко намікнуло, що нам потрібно з вами попити. Бо буде зле. Так, у нас є сухпайочок, але сухпайочок ми наразі залишимо, тож. Е, у нас є один пістолет, давайте якраз його відразу здамо, щоб не займати місце в інвентарі. Давайте подивитися, подивитися, подивитися. Якраз одна хвилина зараз. Подивимося, ціни обновилися по тисячу сорок сім, друзяки. Трішечки ми з вами не встигли, по тисячу сорок сім, тепер прийдеться віддавати. Мені здається, що можливо навіть було й дешевше. Ми знаємо, що... Ой, ми не сюди прийшли. Що є і дешевше. То що ж, добре, давайте купувати, мабуть. Сподіваюсь, нам гітара не буде мішати. Нам потрібно купити двадцять, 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 щось на ринку, двадцять разів в ен пі сі. Шкода, що не рахується е, у нас бутерброди і все інше. Ось тут, наприклад, давайте купимо з вами водичку. На жаль, це нам не рахується, хоча це також ен пі сі. Але ні. Все ж таки нам потрібно купувати ось в цих будках. Що ж, купуємо двадцять разів. Ой-ой-ой, гроші на вітер, друзі, я це так називаю. Ну, але що зробиш? Завдання є завдання. Йдемо з вами. Давайте ось сюди станемо. Подалі від людей, від будинків. Використати, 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 використати. Швидесенько. Біжи, біжи. А чи у нас тільки один заряд установився? А ні, дивіться, всі разом. Все. Так швидко. Друзі, п'ять тисяч повітря полетіло щойно. <laughs> Добре, що ж, ці завдання у нас шість сім завдань у нас вже виконано. У нас залишається два завдання. Як завжди, можна сказати, найскладніших, ну і за них най-, найбільше нам даються кристаликів. То що ж, е, зламана машина, нам платить транспорт в автомайстерні. Це ізі завдання, тож ми його виконаємо швидесенько. Нам дається майже чотири тисячі без сорока алмазиків за це завдання. І сміттєвоз. У нас залишається сміттєвоз. То що ж, їдемо робити зламану машину, робимо це з вами разом. Потім їдемо, влаштовуємось, е, на сміттяра і будемо вже виконувати. Можливо, одну точку проїдемо з вами разом. Подивимося, що в смітничках якраз, можливо, нам і пощастить щось знайти цікаве. Після Нового року все ж таки. Все може бути. М. Е, давайте подивимося, де в нас автомайстерня. Це, якщо не помиляюся, це в нас найближча автомайстерня. Тож їдемо в автомайстерню. Ремонтуємо наш автомобіль. Хоча за Мерседеса зараз трішки грошей потрібно буде віддати, але ми почнемо з вами найдешевше. Якщо не помиляюсь, найдорожче це якраз двигун, е, коробка і турбо. А шини, підвіска, то можна зробити, ось людинка вже працює.
Якщо не помиляюсь, на камері в нас є ка де, тож можемо і поїхати. А може і нема. То що зробиш? Зараз заодно і провіримо. Все одно пити, хоча ми один раз тільки попили, але добре, що ми колу з вами купили, тож вип'ємо зараз з вами ще одну баночку і швидесенько вип'ємо. Так, ось дивіться, двигун у нас коштує на цей автомобіль з донат-магазину коштує тисячу чотириста шістдесят два. Це при ізносі в дев'яносто дев'ять точка дев'яносто дев'ять. Тобто у нас вообще мізер ізнос, але нам уже півтори тисячі потрібно заплатити. Система охолодження у нас маленька, підвіска у нас також трішки коштує, гальмівна система дешева, паливна система також трішки коштує, вихлопна також, трансмісія також трішки коштує, так як говорив, що двигун, трансмісія, ага, турбіни тут у нас немає. Тож, помилився. Добре, ми робимо ось це. Вихлоп ми поки що залишимо з вами. Паливна система. Робимо гальмівну систему. Ой, давайте це підвіску зробимо. Правильно, що все-таки ж Мерседес, треба, щоб м'якесенько було все. Е, то що, це завдання ми з вами виконали. Давайте швиденько їдемо з вами влаштовуватися на сміттяра. Сміттяра у нас знаходиться біля арени, ось тут ось. Вірніше, ось тут у нас здача автомобілів, тут у нас з вами знаходиться сміттяр. Їдемо до сміттяра, робимо це завданнячко. І по традиції, друзі, вже якраз нам на тому місці минулого разу пощастило. І в сенсі нам, можна так сказати, навіть два рази пощастило. Ми на тому місці відкрили перший раз, вибили Infiniti, непоганий автомобіль. Минулої серії ми також там вибили два автомобілі, вже, звичайно, не таких дорогих і цікавих, але все ж таки, друзі, два автомобілі. Не знаю. Тож будемо сьогодні також відкривати там кейсики. Звільнимося з вами зі сміттяря і будемо відкривати кейси, тож тут. Подивимось, можливо, нам і цього разу пощастить, тож все-таки буде це наше щасливе місце і завжди будемо тут, друзяки, відкривати з вами кейси. Е, м-м-м-м. Добре, машину десь паркуємо, тут неважливо, тут ЗЗ є везде, але в нас аренка недалеко, тож побіжимо в разі чого на арену. О, людина спить. Або щось там робить, не знаю, може щось краде тут, металолом. І щось ми на місці. Підходимо до нашого ен пі сі. Хочу влаштуватися, так, так, подивитися, автомобіль, звичайно. Думаю, друзі, години нам вистачить з вами. Що ж, шість кілометрів, друзяки. Трохи ми, трішки ми їхати будемо, тож не буду вам уже показувати, не буду затягувати. То що ж, я вирушаю в дорогу і зустрінемось уже з вами, як будемо здавати е, робочий транспорт.
Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті ми закінчили роботу сміттяря. Одного автомобіля нам, на жаль, не вистачило. Ой. М-м-м. Що звільнитися? Друзяки, ось що мені вдалося знайти в смітничку. Це ось ці зброю. Тож, я вважаю, що непогано. А, і до речі, до речі, ось один дробовичок. А тільки як нам це зробити тепер? О, якщо ми зробимо ось так, потім зробимо ось так. О, все, супер. Що ж, всі завдання ми з вами закінчили. Віддамо автомобіль, щоб він нікому не заважав. Друзі, якщо, власне, теж ви орендували автомобіль, він вам уже не потрібен. Якщо не хочете, щоб він десь там стояв, не знаю, то можете попросту відмінити оренду і все, автомобіль зникає. То що ж, стаємо на наше місце улюблене. еф два, батлпасик, завданнячка. Завданнячка ми бачимо, що всі виконали. На жаль, на жаль, друзяки, ми з вами не заберемо е, разом на відео три тисячі алмазиків плюс двісті карбованців, але що? І так сьогодні це заберу, тож завтра в нас буде. Подивимось, що в нас, що ми зможемо завтра. Я думаю, що можливо, можливо, друзяки, завтра ми зможемо з вами забрати ось ці два кейси і один, власне, рюкзачок. Подивимось, звичайно, чи нам вистачить. Я все-таки думаю, світло-блакитний ми заберемо з вами. Е, ще також думав над сірим, але сірий, не знаю, чи нам буде підходити, але якраз світло-блакитний, я думаю, що буде круто. Рюкзачки ми будемо на сто відсотків забирати, тож, е, можливо, навіть окрім одного, але подивимось. Подивимось, наразі ми будемо забирати все. Що ж, давайте дивитися, що в нас сьогодні, що нам вдалося сьогодні з вами забрати. Що ми будемо з вами завтра у нас. Завтра, якщо вдасться, то буде круто. У нас будуть ось ці подаруночки. І два кейсики, і рюкзачок. Якщо ні, ну то на сто відсотків у нас буде шість великих подарунків, друзяки. І на сто відсотків буде зимова перепустка двадцять двадцять шість. Ну що ж, але подивимось, загадувати наперед не будемо. Тож, я надіюся, подивимося, що буде по завданнях, чи все зможемо пройти. Можливо, щось е, розпилити нам вдасться, тож подивимось. Дивимось, друзяки, ось наші подаруночки. Ці ми вже з вами були позабирали, тож у нас сьогодні можна забрати оці е, три подарунки. От, наприклад, скін ми на сто відсотків броню ми носимо з вами, тож ми ні, ні в якій ні банді, нічого, то я думаю, він нам не потрібен буде. Поки що відкладу п'ятдесят тисяч або шістсот, або шістсот кристалів. А, тут або відразу розпрошити, або забрати собі. І що робити? Давайте розпрошити. Розпрошуємо п'ятдесят тисяч. Е, анімація. Добре, добре. Відкласти, відкласти. віп статус ми на сто відсотків будемо залишати. То що ж, давайте почнемо з дисків. Перемішати.
Клацаємо сюди, подивимося, що нам випаде. Ну, звичайно, другий раз одні й ті самі диски. Що ж, ми... нам ці диски не подобаються, ми їх будемо розпиляти. Мені так на сто відсотків не подобається. То що ж, сьогодні у нас, друзяки, буде один кейсик. Перемішати. Нічого говорити не буду, подивимося, що нам випаде. Супер. Супер. Добре, що не цей. <laughs> То що ж, забрати собі. Забираємо. Сьогодні один кейсик. Мабуть, давайте зробимо все ж таки вдача і шанс є. Давайте придбаємо з вами один ось цей кейс. Сьогодні двісті карбованців ще заберу, тож лише мінус сто карбованців, але все ж таки два кейси, щоб було в нас на відкритті. Завтра подивимось, завтра у нас будуть подаруночки, плюс кейс один на сто відсотків. То що ж, почнімо з звичайного кейсу. Подивимося, що нам випаде там. І крутимо з вами один е, преміум. То що ж, погнали? Як завжди, звичайно. Не поспішаючи, не швидке відкриття, будемо повільне і будемо надіятися, що нам випаде. Нам випав мотоцикл. У нас уже один такий є, друзяки. Будемо його продавати, то що ж, багато ми з вами не втратили на цьому кейсі. Відкладати його нема сенсу, так як говорив, у нас уже мотоцикл ось один такий є, тож, тож ми його забирати не будемо. Чекайте, ось, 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 ось. Ще один кейс. Також шанс великий вибити щось нереально круте. Дивимось. Відкриття повільне і схрещуємо пальчики і тільки чекаємо. Ні, все сіре, все сіре, видно, що все йде сіре. Ех, на жаль, за сто. Продати за сто. Такий автомобіль нам точно не потрібен. Що ми робимо? Правильно, якщо за сто, то ми купуємо ще один кейс за сто. Відкриваємо, повільне відкриття, надіємось, давайте, дайте нам щось гарне, будь ласка, скільки золота летить, друзі, зупиніться на золоті, або хоча б на Пегасі цьому, чи Проджен. десять тисяч. Ех, десять тисяч, друзяки, десять тисяч. Звичайно, на жаль, на жаль, нам нічого з вами цікавого не випало, але все ж таки, у нас завтра ще буде гарний день. Я сподіваюся, завтра я ж кажу, що ми заберемо ось ці два кейси. Це, це в нас два топових нових кейсів, тож будемо сподіватися, що тут щось цікаве нам випаде. Тож тут всі автівки, гвинтокрил також, всі обвіси, є, ці всі предмети є в зимовому батлпасі. Тож, що б не випало, це все одно буде круто. Але будемо сподіватися, що не татуювання якесь, і, як на мене, то краще би не обвіси і ось зелене. Звичайно, звичайно, найкраще, друзяки, це було би вибити якийсь автомобіль із серії, можна так сказати, топ. Тобто навіть з ось цих, або ж з оцих.
<laughs> Це в нас головний приз, так як ми знаємо. Надія все-таки також є. Було би, звичайно, круто завтра крутанути і забрати цей автомобіль, тож все. Считай, що <laughs> Battle Pass ми закінчили, ціль закінчили, тож супер, але проходити будемо все одно. Що ж, можемо тільки надіятись і мріяти, але, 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 будемо, будемо продовжувати грати, будемо продовжувати виконувати зимовий Battle Pass. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися відосик. То що ж, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І що, і до зустрічі, друзі. До зустрічі завтра.